Привіт! двадцяте червня, я в шапці, в кофті. В нас десь п'ятнадцять градусів тепла. Подивіться, який вітер. Вітер страшний. Дуже великий, все так. Зараз покажу, як подалі, дивіться, як дерева гне. Гляньте, який вітрюган, наче трошки притихне. І знов. І я на город вийшла. У мене тут рядочок кабачків. Що я роблю? Зріваю пустоцвіти на кабачках. У перчатках, бачите, ніби й зав'язь є, але перші були пустоцвіти. Оце цвіт на такій довгенькій ножці, його потрібно це позривати. Ось отакий, бо не буде діла. Більше пустоцвіти, а якщо його позрівати, цей, то буде тоді йти далі зав'язь, бачите? І о, оце все. Ну, я вже закінчую, вже ряду весь майже пройшла. Це в мене досаджувалися кабачки, вони молодшенькі, різних, різних сортів. Все рівно, ось погляньте, бачите, ну, ножка, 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 ось. Зараз покажу. Бачите, нема зав'язі. І тут ось. З одної сторони пообходила, а це десь не, не помітила, то з іншої сторони. Там позросталися з листочками, треба все пообрівати. Звичайно, малесенька така зав'язь. Думала тут взяти кабачків, але ж, але ж, але ж дуже ще малі. Я прийшла до більшого куща. Бачите, на якій довгій ніжці, ось бачите, оце весь пустоцвіт. Його обов'язково потрібно зривати. Ну, звичайно, оце ж цей пустоцвіт, оце, оце такий його, бачите, його можна смажити. Оце все проходити і виламувати. Ну, а це згнив. Його також треба ось згнив. Треба обламати з усім. Зав'язь невеличка, але єсть. Ага. Ой, бачите, це все викидати. Якось так. Теж невеличка зав'язь. Це в мене перші були, посходили кабачки, а потім досаджувала ще. Ось по цю сторону, бачите? Треба обривати, бо не буде діла, і це нічого не буде. Кабачок негодний. Зав'язь ось так.
Прийшла, думала, вже насмажу, але ні, там на початку десь один є, ну, невеличкий, бачите. Такі о, зачатки ще. Помідори. Ніяк не впорядкую два оцих крайніх рядочки. Їх треба, бачите, посерединці попрополювати. Є зіллячко, а ці чистенькі. На цвіту, але підв'язувати треба. Вітрюгани ще. Так, а що тут? Гарненькі які. І огірочки. Також треба прополкою зайнятися, бо від рядка до рядка прополювала, а ще в рядочку, бачите, що робиться. Та й, мабуть, їх же ж треба полить кефіром, бо листя якесь таке, знаєте, ніби починає жовтіть. Так, все не дуже добре, то жарко, то холодно, перепади температури дуже великі. А це у мене, бачите, трошки було їх у теплиці. Ну, не знаю, посходили огірки слабенько. Парничок у мене, вірніше, біля теплиці, парничок. І то якісь довгенькі, але є. Є. Це маленькі, не знаю, може і без огірків у цьому році будемо. Є зав'язь така, бачите, невеличка. Малесенька ще, ось більшенький є. Ну, а ці маленькі. І, і що? І тля. Да, тля починає крутить, треба пирскать. Бо горе-горе тля. Добре, що пройшла, побачила, так. Зараз треба так попід низ буде пройти, да, як стихне вітер. Десь після сьомої повинен стихнути, то може щось і треба буде покропити. Не знаю, так що рідко посходили. І гарне насіння голландське, не дешеве ж. Не саджу взагалі дешевого насіння. Але ж бачите, там, там, там майже немає. Це ось кабачки, ці теж голландські. Але ж я їх ще й поливаю на добавку. Не знаю, це такі листя, такий сорт голландський. Назви не знаю. Малинка.
Починає достигати. Річка вже потрошку жовтіє. Смородина чорніє, бачу, продають, але у мене ще вона не спіла. Ще, ще тільки починає набиратися кольору. Смородина так само. Тільки починає набирати кольору. Так. Малина, та, що в мене на початку і городу, і ось, бачите, ця гілочка якраз лежить на землі. Вона вже достигла. Щось якість. Так. Не знаю, щось так темненько показує, але малина вже стигла є. Під кущами десь і знизу. Ось тут треба проходити, потроху збирати. Мабуть, потроху, по стакану, по стакану та й в морозилку накладати. Щоб, знаєте, щоб багато вдосталь, то й немає. Днів три перших десь проходили, ми їли. Так, самі брали та й їли. А це вже треба потроху збирати, в морозилку класти, щоб тоді взимку було що на чай. Також, бачите, є такі гарні, це минулорічні гілочки, які. М-м, смачна. А ще десь тут перші, це голландські перші дві насінинки я вкинула, то в мене є тут такі, знаєте, більш-менш достойні кабачки. Я їх зараз такі невеличкі та повиріваю на млинчики. Так, друзі, два кабачка. Один такий вже був ніби перерощий. І зараз буду натирати на терці. Вручну, коли є чудо-техніка. А тут у мене ще і тісто стоїть, бачите? Буду зараз сосиски в тісті ліпити. А в мультиварці борщ вже зварився. Ліпила я вже сосісочок, понамазувала їх. Духовочка розігрівається на сто вісімдесят, вони трошки підійдуть, тоді вставлю. Це в мене кабачки. Вже підсолила, щоб водичка відходила. Бачите, яка треба буде відсідити. У мене тут, бачите, скрізь, скрізь працюю, вся зайнята в роботі. Тут у мене залишилося тісто, хочу трішечки два-три пиріжечка такі, знаєте, з творожком. Побачимо. Так, друзі, порізала тісто на прямокутнички, те, що залишилося, на ось такі, бачите, такі прямокутнички.
Два залишилося. Зараз це з двох і буду, ну, два крайні буду доліплювати. Ось так творожка. Побагато. Творожок, цукор, яєчко додавала. Такий, знаєте, щоб був такий мокруватий, бо без яєчка дуже сухий, несмачний творог тоді у пиріжках. Побагато накладаю, такі, бачите, з горочкою. І ось так. Так буду витягувати. О. Дивіться. Отак. І тоді отак, щоб отут не, не, не витікало, щоб, о, ось такі поформувала, щоб отут ніде не повитікало. Зараз покажу, скільки в мене їх. Так, і ой, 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 ой. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім пиріжечків ще буде. Яні які сосиски в тісті. Такі пропечені гарно. Всякі гаряченькі. Гаряченькі. І поставила, поставила, зараз покажу пиріжечки. Так, тут на столі смажу, робота кипить.